Так, ну що, хлопці, дівчата. От запомніть, я тільки цікаве, от монтирую, от это снимаю собі, знаєте, на своїй волне. Дивимося, N52 моторчик прийшов до нас, от таке зчеплення. Людинка каже, поставили, їздили і трошки буксує. Ну, в першу очередь, ви ж самі ж розумієте, да, чого буксує. Тому що тут уже щелі такі, що там, ну, коротше, великі. Та же сама ситуація у нас де на маховику. Ось, дивіться, які здоровенні. А чого такі щелі? Объясняю. Дивимося по износу, де терлось, внизу терлось. Чого терлось? Тому що <clears throat> грілось. Чому грілось? Тому що маховик у нас під 240 зчеплення. Бачите? Раз, ось 240. Діаметр 242 з запасом. То есть. А диск стоїть який? 228. От і все. Приплили. В общем, не знаю, може, це просто вже нове покоління 227. Може, це вже нове покоління, так вони як-то роблять, бо я в N52 мало влазив, мало з ним стикався, але скажу так, що щось тут чи хтось начудив, чи це просто дійсно така може бути солянка зобрана, тому що ж BMW, ви самі розумієте, це конструктор, який ти можеш ліпити, блін, воно буде підходити, але як воно буде працювати, от в чому сама суть і діло. В общем, заказчик попросив зробити діагностику маховика. Люди, коли знімають, там оце пошатали, все, треба міняти. Та, ребята, коли втулочний отакий маховик, то есть у нього завжди допустимий шаг. Ви його навіть з упаковки достанете, у нього буде оцей чуть-чуть стук, там якийсь там момент. Коли у вас подшипник стоїть, то бокового не должно цього бути люфта. Це я вам сразу говорю, це саме перше, що треба перевіряти. А потім уже вот это передергнуть, лево-право, вот пошатать його сюди, туди. То есть, в моєму понимании, тут все допустимо, ну, понятно, бэушний маховик. Тільки його перегріли за счет того, що маленький був діаметр і хлопчина роздавав на ньому мандюлей. Трошки. Ну як, і хлопчина на ньому роздавав, бо машина под дрифт зроблена. Коротше, задача яка? Підібрати максимальну корзину, поставити хороший диск по люку под вот эту шлицевую, под шестиступку 22 шліца, яких, ну, немає у продажі, а тільки з комплектом продаються. В общем, будемо робити махінації, будемо робити з несколько комплектів одне сцеплення, щоб воно держало 330 сил, бо штатні лошади тут були 272, може, вже із возрастом некоторі потікали, але там щось по мотору робили і кажуть, що десь 300. То візьмемо ще 30-ку, накинемо, підберемо корзину і ще плюс на 30 лошадей, щоб більше було, і скомплектуємо таке зчеплення. Проточимо плоскость, оце все викинемо металолом, підберемо по люку. От чесно сказати, зараз от на ринку дуже, то, що я замітив, коли маю роботу з зчепленням, лідірує, ну, понятно, оригінал і люк Сакс. Вибирайте по люку Саксу, що буде подешевше, бо качество буде одне і те же. Бо ось тут у нас ще ж подшипник є, бачите, який прислали подшипник, саму фірму, яку я просто не люблю, бо вона сама, ну вона ніяка. Бувало таке, оце валю, оце, Блюпринт, вот, ну, це погане качество. То есть, ну, смотря, конечно, на яких машинах, коли є вибір, коли нема, тут треба отталкиваться від ситуації. В общем, эти я не уважаю фірми, вот эту Valeo, потому що з ним скільки було проблем, коли займаюся зчепленням. А от по саксу, по люку валять, конечно, молодці ребята, пацанчики. Так що будемо робити такий комплект. Понятно, концовочку я вам покажу. Показую розмикання. Размыкание у нас есть. Отлично. Самоподвод вверху. Так, ну що, вижим бачили. Тепер показую, що у нас є. Вижимний подшипник новий по люку з плаваючою головою і з пластмаскою. Це іде як розходний матеріал, щоб убрати там шуми, вот эти, щоб менше смазки, типа, було на лепестках, на цьому всьому. Нові болти для кріплення корзини, бо старі у нас трошки вже грані розбиті внутрі. І сама корзина на 302, 330 лошадиных сил. Я думаю, там процентів 20 можна сразу ж накидувати. В плюс вона буде тримати, бо це сама мощная. Так, і диск. Диск у нас по люку. 240, все як положено. Ну і проточений маховик з подгоном під прижим, самоподвода, щоб вверху, в общем, все там работало. А я забыл сказать за диск. Диск 8,8 в сжатом состоянии, то есть самый толстый, який есть. То есть його довше буде пилить. Ну, тепер как бы маховичок у нас бэушний, головне, щоб він тепер у нас вивіз це все, бо новий там трошки стоїть грошей. Ну, а цей как бы по люфтам плюс-мінус допустимий. Побачимо. Іноді такі маховики їздять довго і без проблем, а іноді одригують. Ну, беушне є беушне, розумієте? Тут було б класно, звісно, на одномасовий перейти, але на ці мотори я ще їх не робив, треба, кстати, цим вопросом зайнятися. Одномас і диск демпферний на 600 сил. У мене є заготовки, взагалі б залетів би на такий мотор, але цим треба зайнятися. Так, ну що, такий комплект готовий. Все, тоді відправляю клієнту, ну а від вас жду заказів.